Друзі, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу: як інструктори можуть дурити учнів. А якщо ви чуєте від інструктора наступні фрази, то вже слід задуматись, чи цей той інструктор, який приведе вас до складання іспиту без хабаря і навчить вас гарно водити. Інструктор може сказати: не будемо їхати на маршрути, відпрацьовувати їх, я тебе навчу так по місту для реального життя, і тоді ти складеш іспит. Ні. Якщо ви не відпрацюєте маршрути, ви не складете іспит, скоріш за все. Хіба що вони у вас дуже легкі і це невеличке місто. І то там є нюанси. Далі, інструктор каже, що а, вам вистачить і десяти годин, і п'ятнадцяти, і двадцяти, сорок, то забагато, то витрата марна коштів, і що в нього всі навчаються за десять-п'ятнадцять годин і їдуть. Ні, це брехня і маніпуляція, тому що зазвичай після десяти, дванадцяти, п'ятнадцяти годин, навіть двадцяти, будуть купляти. Хіба що знову ж це невеличке містечко, і там не сильно прискіпливо приймають іспити. Але впевнений, що в невеличких містах в основному все якраз і навпаки, прискіпливо приймають іспити, і хіба що по знайомству або за гроші можна його скласти. Далі, інструктор а, не сильно пояснює вам, каже, розберетесь самі, давай просто їздить, я буду тобі давати їздить, і ти сама все зрозумієш. Ні, інструктор повинен розжовувати, пояснювати і повторювати по багато разів, по десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят разів, по сто разів, інколи одне й те саме, допоки не дійде. А, далі, інструктор... А, м- старається за вас рулити все і за вас все робити по педалям, тоді ви не будете приймати рішення. Тобто інструктор повинен терпіти до самого кінця і втручатися вже коли все, вже край, і вчити вас приймати рішення самостійно. Інакше потім ви вже будете вчитись його робити самостійно. Це все червоні прапорці. А також, якщо інструктор замість того, щоб вам розповідати про нюанси, П Д Р, всякі ситуації дорожні і тому подібне, просто гарно проводить з вами час і розповідає про своє життя, про свою дружину, про своїх коханок, про те, який він там крутий, про те і чисто про себе, то це вже якась лажа, і ви займаєтесь покатушками, і просто-напросто він впав вам на вухо і розповідає якусь хірню, вибачте. А все повинно бути по ділу, по ділу, максимально. Тобто, якщо ви вже там десь в тянучці, в пробці, ну щось обговорити, це одна ситуація. А якщо вам тут, блін, іще відпрацьовувати дофіга всього, а він вам розповідає зовсім інше, ну то це вже фігня. Далі, якщо інструктор постійно їздить по своїм справам, весь в телефоні, і ви їздите по його справам постійно, він кудись щось заносить, відвозить, то це вже теж червоний прапорець. Він повинен відпрацьовувати з вами складні моменти, перехрестя і тому подібне, а не їздити і вирішувати свої справи за рахунок вашого часу і за ваші кошти. А, ну, якось саме основне це Ось ці моменти. І ви повинні слухатись інструктора. Якщо він е, вимогливий і вимагає від вас дивитись в дзеркало, дивитись по сторонам, е, скільки разів він сказав вам дивитись в дзеркало, стільки і дивіться, щоб ви звикли, щоб у вас відпрацювався це як рефлекс. Включили показчик, дивіться в дзеркало. А, хочете перетнути будь-що, дивіться по сторонам. А, при повороті лівому гляньте в ліве скло перед останнім пішохідним, при повороті правому гляньте в праве скло перед останнім пішохідним переходом. Тобто до повороту гляньте в дзеркало, в повороті гляньте в скло. Відповідно до повороту. Якщо вправо повертаєте, то в праве скло, там можуть бути люди. В кінці на останньому пішохідному переході, який за перехрестям, він самий стрьомний. А, тож, якщо інструктор постійно вас задовбує а, з дзеркалами і по сторонам дивитись, це гарний інструктор. А якщо інструктору похрін і йому достатньо того, що ви дивитесь там по пів раза, по півтора раза, а, це такий собі інструктор, недосвідчений або йому похрін і він не на своєму місці. Тож шукайте інструкторів тих, які м, саме навчають, а не просто гарно проводять з вами час. І навіть сорок годин – це не гарантія того, що вас класно навчать, якщо у вас буде отака от ситуація, що ви просто викатуєте години. Якось так.